Ну що ж, здоровенькі були, з вами Михайло, як завжди, і я вам неймовірно вдячний. Ви подивіться на цю коробку, це просто шик. Так, так, саме ви назбирали на цю Shure сім M B. Вона просто шикарніша. Боже, а яка вона важкувата. Ну що, виходить трошки легко, добре. Висуваємо цю прекрасну картиночку. Так, у нас тут така біла коробка. Оу, ти шо, яка наклейка. Так, відрізаю. Воу. І тут ще таке все запаковане, гарненьке, просто шик, просто шик. О, це цей, це шумодав, це шумодав, коли повітряно. Це, типу, антивітер. Ну, ви зрозуміли, так? Nice, ви дивіться, яка наклейка. Вау, зацініть. Блін, дивіться, а куди її наклеїти? Блін, напишіть в коментах, напишіть в коментах, куди наклеїти її, я не знаю, ну точно це потрібно. Що це? О, я знаю, я знаю. Це, це ж це оригінал, це щоб ззаду заклеїти ці, прикру-, прикручуєш і закриваєш перемикачі ззаду. Ну я це не буду прикручувати, але хочете, можемо зробити з цього медальйон. Блін, прямо з Мексики все приїхало, ви представляєте, дивіться, дивіться, це, це така ліпучка. Я собі на язика та заклею точно. І тепер переходимо до нашої принцески. Ви дивіться, як вона запакована. А в руках така вага відчувається, просто капець. О-ха-ха-ха, я получив владу, яка вам навіть і не снилась. Ви просто подивіться на цю лялечку. Подивіться, яка вона прекрасна, як вона обертається, як вона сидить в моїх руках. Боже, як її приємно гладити. І я вам безмежно вдячний. Ми тепер лише з вами будемо рухатись до справжньої якості. Дуже вам дякую, guys. Ви найкращі. Ще раз повторю, ви найкращі.